І ви мені поясніть, оті пропагандисти проросійські, які кроки вони зробили, от Уго Чавес в свій час з 76-го року, здається, боровся за владу і тримав оцю диктатуру в країні. Мадуро, що вони, дружина Мадуро, то ще та тітка, блін. Яким чином? Що племянники дружини Мадуро торгували наркотою і отримали по 18 років тюрми? Ну вони ж наркотою всі торгували, вони закупали зброю. В Росії закупали зброю для чогось, а наркотики возили в Америку. Ви поясніть мені, де тут соціалізм, з якого боку? Де соціалізм в Венесуелі? Про що ви мелите, дурні? На сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що Венесуела країна, яка може потопити Росію, просто зупинити їхній нафтовий бізнес, просто обнулити. Чому? Тому що на сьогоднішній день, якщо Венесуела видобувала хоча б 3 мільйони барелів в день, хоча б 3, Росія потухла вже, все, нуль. А вони можуть видобувати 10. А видобувають, бо Росія так зробила, з Мадуром домовились, пів мільйона барелів, половинку одного. Розумієте, в 20 разів менше, чим можуть.